Мамонти, величні мешканці льодовикових просторів, зникли близько 10 тисяч років тому, і причини їхнього вимирання досі викликають жваві наукові дискусії. Однією з основних гіпотез є теорія кліматичних змін. Наприкінці плейстоцену, приблизно 12 тисяч років тому, відбулося значне потепління клімату. Це потепління призвело до танення льодовиків, а відкриті степові простори, які були основним середовищем існування мамонтів, перетворилися на ліси та болота. Ця зміна середовища спричинила скорочення кормової бази. Мамонти харчувалися переважно травами та іншою степовою рослинністю, яка зникла разом із трансформацією ландшафту. Ці зміни не стали одномоментними, але їх темпи були досить швидкими для того часу, щоб тварини не встигли адаптуватися. Зокрема, дослідження Інституту хімічної екології Макса Планка підтверджують, що саме кліматичні зміни були одним із вирішальних факторів зникнення мамонтів на території Північної Америки. Існують також докази того, що подібна трансформація ландшафтів відбулася в Євразії, особливо на територіях сучасного Сибіру. Ще однією важливою теорією є вплив первісного полювання. На багатьох стоянках стародавніх людей були знайдені кістки мамонтів із слідами обробки кам'яними знаряддями. Первісні мисливці могли організовувати загінне полювання, підганяючи стадо мамонтів до урвищ або боліт, де тварини втрачали можливість втекти. Мамонти мали низький рівень розмноження. Одна самиця народжувала одного дитинча приблизно раз на 5 років. Це робило їх особливо вразливими до надмірного полювання. Хоча деякі вчені вважають, що масштаб мисливства був недостатнім для повного знищення виду, воно могло стати важливим додатковим фактором, який прискорив їхнє вимирання. Третя ключова гіпотеза – генетична ізоляція та інбридинг. Останні мамонти, які дожили до часу будівництва пірамід у стародавньому Єгипті, мешкали на ізольованих територіях, таких як острів Врангеля в Північному Льодовитому океані. Генетичні дослідження цих популяцій показали наявність великої кількості шкідливих мутацій, що накопичилися внаслідок інбридингу. Це могло призвести до різноманітних проблем зі здоров'ям, зниження імунітету та неспроможності пристосуватися до навіть незначних змін навколишнього середовища. Багато з цих ізольованих мамонтів були слабшими та менш життєздатними порівняно з їхніми предками. Археологи також знаходили заморожені туші мамонтів у вічній мерзлоті, настільки добре збережені, що їхні шлунки ще містили неперетравлену їжу. Це свідчить про те, що деякі мамонти могли загинути раптово під час різких погодних змін, таких як бурхливі хуртовини або різкі заморозки.